Всім доброго дня! Мене звати Савалюк Олександр, я керівник напрямку з навантажувачів Merlo. Сьогодні наша компанія представляє на AgroChallenge дві моделі навантажувачів, це сорок два сім та п'ятдесят точка вісім. Саме ці навантажувачі є фаворитами з продажів. Цей навантажувач Merlo сорок два сім обладнаний двигуном на сто шістнадцять кінських сил виробником Perkins. Навантажувач здатний піднімати вагу до чотирьох тонн двісті кілограмів на висоту сім метрів. Ми маємо простору кабіну, а також гідростатичну трансмісію і потужну гідравлику на сто п'ятдесят літрів за хвилину, максимальний тиск двісті п'ятдесят бар. Більш детальну інформацію ти зможеш дізнатися у нас на каналі, посилання буде тут. Другий навантажувач на нашій виставці AgroChallenge представлений моделлю п'ятдесят точка вісім. Він поєднує в собі п'ять тонн вантажопідємності, виліт стріли вісім метрів. Хочу звернути увагу вам на мости, які є власний винахід заводу Merlo. Тобто цей міст спеціально створений під цю вантажопідємність на заводі Merlo. Повний огляд цього навантажувача є у нас вже на каналі. Цей навантажувач обладнаний двигуном на сто сімдесят кінських сил, що поєднує в собі велику потужність та невелику витрату палива. Зверніть увагу на п'ятисотий профіль резини і компоненти стріли всі знаходяться всередині. Обидва навантажувачі гарно підходять не тільки для сільського господарства, а також для будівництва, логістики та лісозаготівлі. Завдяки великій кількості доп. Обладнання ми можемо адаптувати навантажувач до будь-яких робіт. Не забувайте писати коментарі та задавати питання там. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та до нових зустрічей!